Усім привіт! Ви на каналі Roblox cocoa, і сьогодні в нас незвичайна рубрика «Вопрос-ответ», питання-відповіді, якщо перевести. Ви мені в телеграмі задали питаннячка, на які я буду відповідати в цьому відео. Що ж, давайте починати. Перше питання. Які поради ти даш початковим Roblox-блогерам? Що ж, активно знімати відео, старатися над озвучкою, монтажем, робити якісь конкурси в телеграм-каналі, ну і робити якісні відео. Чи ти думала колись видалити канал? Був такий момент, коли я думала закинути блогерство, тоді в мене не було мотивації, але зараз я дуже рада, що не видалила його. Яка рубрика, ідейка для відео на твоєму каналі твоя найулюбленіша? Напевно, це вопрос-ответ, а також розповідати вам історії, але історії залітають на п'ять переглядів, тому я їх взагалі майже не знімаю. Так, далі, в якому ти в класі? Я навчаюся у сьомому класі, в цьому році перейду в восьмий. Скільки тобі років? Мені влітку буде тринадцять. На яких платформах ти ведеш канал? У мене є мій Телеграм, назву ви бачите нижче, а також YouTube. В тебе є ел пе? Я всіх друзів люблю однаково, ну а так це Мар'яна та Ліза. Ну і ще я дружу з Каріною. В тебе є кіт або собака, або ще хтось? Так, в мене є кицька Мурка, і зараз я вам її навіть покажу. Ти любиш їсти? Та звісно люблю, а хто не любить? Десяте. Яка в тебе улюблена їжа? Ну, це може звучати дивно, але я обожнюю говяжий язик. Це для мене їжа богів. В тебе є косметика? Так, звісно, є. По вечорам п'ятниці моє обличчя – це холст, а я п'яний художник. Дванадцяте. Скільки ти монтуєш відео? Ну, взагалі, в мене на капкуті стоїть ліміт двадцять хвилин. Тобто я монтую зазвичай два-три дні, дивлячись, що за відео. В тебе дім чи квартира? Я живу в квартирі на першому поверсі. Ти маєш молодшого брата чи сестру? Ні, я в сім'ї одна, але я завжди рахувала свого двоюрідного брата за свого рідного. Як звати твоїх батьків? Маму звати Галина, а тата Дмитро. Скільки ти хочеш мати підписників на Ютубі? Взагалі, моя мрія – це тисячу підписників. Мені здається, що я буду плакати, коли наберу це число. Як би ти назвала свою дочку чи сина? Ну, взагалі, я ще не можу відповісти на це питання точно, бо коли я буду мамою, то вже буде купа інших цікавих імен для дітей. Але зараз мені подобається ім'я для доньки Еліс, Аліна. Та для хлопця я ще не знаю. Який колір твоїх очей? Ну, у мене вони якісь зелено-голубі, ну, якось так. Ну, пишіть, будь ласка, який в мене колір очей, бо я не знаю, чесно.
Якого кольору в тебе волосся? У мене каштанове волосся. Є в тебе улюблені кольори? Мій улюблений колір це коричневий, а другорядний це бежевий. Є в тебе улюблений вид спорту? Плавання. І останнє на сьогодні питання. Ти любиш читати? Люблю, але якщо це невелика книжка і на електронній книжці. Ну, а на цьому наше відео підходить до кінця. Довгенько воно вийшло. А я дякую всім за перегляд. Скоро побачимося!